Вітаю вас, мої космічні раки! З вами астролог Клименко Наталія, і це прогноз для вас на лютий. Зараз розберемо основні важливі моменти, які будуть торкатися вашого життя. Серед них можу виділити настання нового року за східним календарем. Він же співпадає із настанням нового місяця в знаці Водолій. Це буде нова енергія, і ви можете загадувати бажання і в найближчі два тижні реалізовувати їх. Взагалі, цього місяця у вас дуже буде активований восьмий сектор, який пов'язаний із великими грошима, грошима спільними з партнерами. Це також дім ризиків та спадку, і ще грошей, які ви не отримали власною працею, але можете отримати їх в результаті соціальних виплат, аліментів, наприклад, або ж це може бути допомога від держави, кредитування та інвестицій на потоці від вашого бізнесу. Настав час робити те, що подобається саме вам. Потужний імпульс від взаємодії Сонця із Плутоном в знаці Водолій вже дає свої результати, вже з'являються нові люди, з'являються нові можливості. п'ятого лютого буде з'єднання Меркурія, планети, яка відповідає за комерцію. Це також планета гаджетів, спілкування, зв'язку, буде у з'єднанні з Плутоном у знаці Водолій. А це креативні ідеї, трансформація ваших думок. Оскільки у восьмому секторі, який пов'язаний із психологією, із езотерикою, тож енергія дає вам можливість глибше думати, концентрувати вашу увагу на темах великого бізнесу та масштабування, езотерики. Також буде торкатися питань, які пов'язані із платіжками, кредитами, соціальними виплатами. Торкнуться питань, що стосуються спадку, вирішення питань податку. Це може бути і зустріч із впливовою людиною, або ж крупна купівля. сьомого лютого буде гармонійний аспект між Венерою та Ураном. Венера – це наші бажання, це взаємовідносини, а Уран – щось різке, неочікане, неординарне, оригінальне. Тож можуть бути зустрічі креатив... з креативними людьми, або ж у вас з'являться нові ідеї, нові бажання, ви захочете, можливо, змінити свій стиль, або ж стиль в поведінці з деякими людьми і з партнерами. Можете впровадити в свій бізнес креативні ідеї. Будьте обережні восьмого числа, адже Сонце, яке символізує нашу енергію, нашу свідомість, буде в напруженому аспекті до Урану. І це протистояння буде знаходитися у ваших восьмому та одинадцятих секторах. Восьмий, як я вже сказала, це бізнес з партнерами, це великі гроші, а одинадцятий – це ваші однодумці і соцмережі. Тож в цей час не варто шукати собі через соцмережі партнерів, або ж ваших ресурсів може просто не вистачити для реалізації деяких проєктів, особливо ваших е, мрій, можливо, вони досить нереалістичні на даному етапі.
Або ж це просто може бути непорозуміння із вашими однодумцями. В ніч із дев'ятого на десяте настає новий місяць у вашому восьмому секторі. В першу годину після настання можете загадувати бажання і на місяць вперед, а також на весь рік, адже буде наступати новий рік дракону за східним календарем. Детальніше, як його зустріти, я обов'язково е, зроблю відео. Будуть сприятливі можливості, які стосуються спільних грошей із вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Можете прописувати плани стосовно розширення вашого бізнесу, або ж це може бути початок нового напрямку у вашій діяльності, переорганізація бізнесу. Будуть підніматися теми щодо отримання соціальних платежів, аліментів, спадку, а також це сприятливий час для зачаття. В цей період буде зростати ваша інтуїція, ви і так інтуїтивний знак. Буде сильне бажання звертатися до психології та езотерики, або ж якщо ви працюєте в цій сфері, то це буде зростання вашої енергії, зростання у вашому бізнесі та ем, різноманітні колаборації із вашими партнерами. тринадцятого лютого Марс, як планета активності, ініціативи, в дичому агресії та імпульсивності, буде переходити в знак Водолію у ваш восьмий сектор. Тож у вас буде більше енергії для того, щоб діяти в цій сфері, зростає ваша націленість до ризиків. Із тринадцятого по двадцять третє лютого починається цікавий період, адже практично всі планетки поступово будуть переходити в ваш восьмий сектор, всі будуть в знаці Водолію, це все буде оновленням енергії, збільшується ваша креативність щодо великих грошей, вашого бізнесу, саме масштабування бізнесу із партнерами. Марс, Венера, Плутон будуть у з'єднанні. Венера – це взаємовідносини, Марс – це наші дії, а Плутон все це буде трансформувати. Це буде народження нового циклу взаємодії Венери та Марсу, тобто наші відносини можуть бути із партнерами більш вільні, націлені на свободу вибору. Також це може вказувати на появу нових джерел доходу, особливо в сфері інвестицій, нові проекти як у вас, так і у ваших партнерів. А також це може бути пов'язано із підписанням або ж зустрічами, укладанням угод, які стосуються виплат. Більш детальне відео про цей період я зроблю окремо. шістнадцятого лютого Венера, планета гармонії, краси, удачі, буде переходити в ваш восьмий дім і буде активувати можливості для вигідних угод, вигідних зустрічей, вигідних покупок. сімнадцятого числа Венера буде у з'єднанні із Плутоном, тож буде певна трансформація наших цінностей, самооцінки, бажань, пріоритетів та смаків.
вісімнадцятого числа Сонце буде у своєму королівському градусі. І цей взаємозв'язок планет в знаці Водолію буде дуже сильний, буде багато енергії для того, щоб ви діяли і проявляли себе. А дев'ятнадцятого лютого Сонце буде переходити в знак Риби, і це буде в вашому дев'ятому секторі, який пов'язаний з усім іноземним, із навчанням, з розширенням вашого кругозору. Це дім ам, юридичних питань. При цьому він буде робити гармонійний аспект до вашого знаку, особливо для тих, чий асцендент або Сонце, або будь-яка інша планета знаходиться в першому градусі. А це зростання інтуїції, вашого творчого потенціалу, а також натхнення. двадцять другого лютого Венера буде у з'єднанні із Марсом. Жіноча енергія буде поєднуватися із чоловічою. І це буде у восьмому секторі. Це зростання пристрасті, глибини почуттів, сприятливий період для дипломатичних зустрічей та активності, для зачаття. Ви можете по-іншому подивитися на свого партнера по шлюбу або по бізнесу, і також це може бути переорганізація ваших спільних доходів, спільних ресурсів. двадцять третього числа і Меркурій буде переходити в дев'ятий сектор. Відкриваються можливості в темах, які пов'язані із мандрівками, поїздками, а також оформленням юридичних документів. Хороший період для навчання. двадцять четвертого лютого буде повний місяць, коли місяць висвітить питання, які стосуються вашого третього сектору, сектору близького оточення. Буде кульмінація, або ж ви отримаєте певні результати. Цей дім також пов'язаний із контактами, зв'язком, недалекими поїздками, інформацією. Тож в цей період ви можете отримати необхідні для вас документи, необхідну інформацію через зустрічі із людьми, або ж це можуть бути зустрічі з вашими родичами. Цей дім стосується і ваших сусідів, ви можете отримати звістку, яка стосується них. Це може бути і отримання документу від навчання, або це диплом, або сертифікат після проходження, наприклад, підвищення кваліфікації, якогось курсу. Оскільки це дім зв'язку, то ви можете отримати, змінити свій гаджет, там, телефон, комп'ютер, наприклад. двадцять восьмого лютого Сонце, Меркурій і Сатурн будуть у вашому дев'ятому секторі. Сатурн дає обмеження, але дає і велику відповідальність. Тобто це можуть бути певні обов'язки, які стосуються всього іноземного, або ж це може бути за кордоном, або ж це буде недалекі поїздки за кордон, або ж отримання потрібних вам документів. Це може бути і планування щодо довгострокових проєктів, або ж вашої будь-якої інтелектуальної праці. Це сприятливий період для розвитку своєї справи, особливо через онлайн. Бажаю вам чудового місяця, реалізації ваших планів. До наступних зустрічей в наступних відео.